Відеозапис. Веселе дитинство. У 5 років з чимось. Відео записую, як Софійка вилазить.
Так, Богдан, привіт. Я навчилась перша лізти на драбині. Це не мама мене навчила, а я сама.
Отака крута.
А тато мене трошки боїться ще драбину.
Лишати, так?
Так, вже.
І мама залишила тут драбину.
Ще не навчилась. Бо це сама доля мене навчила.
Доля тебе навчила? Ого, ти таке навіть <laughs> знаєш? Ну давай помаленьку за боки тримайся і покажи, що ти ще там показувала. Нарешті гарна погода, отак спуститися ти вмієш і ще отак. Якраз по болоті, <laughs> в тому самому в штанях. То мама має. Треба на кожен день нові штани, так? А коли дощик, вони сохнути не хочуть, Софія, ніде. Боже, яке щастя.
Знаю, мама взяла мене драбині, то ти ще не вмієш, Богдан. А я перша сюди залізла вже 2 роки.
Перша.
Богдан, а ти таке не вчишся? Я вже вмію.
Добре. У вас такий челендж, так?
Так.
<laughs> Тепер Богдан буде щось показувати. Ходи, мене з песиком познайомиш. Ходи. Ходи, підемо до нього. Пішли?
Ні, ні, він дряпається.
Ну, здалеку так. Ходи здалеку. Де він нас не достане. Пішли.
Ні. Я не знаю. А тут буде, де корова буде пісять.
А, ясно. Треба зробити.
Ой, павутина!
Павутина.
Та мама пукнула.
<laughs> Ні.
Тато.
А ну, віджимайся ще раз.
Ось чотири і.
Віджимайся, як ти віджималась. Ой, <laughs> як весело, правда?
Та Богдан. Вона знімає відео, Я поки нічого не знаю.
Яка гарна. Ще раз, як звати?
Гастон.
Гастон! Гастон, ти кажеш, Софійка, що ти бойовий. Скачеш, дряпаєшся. Диви, який Гастон. Софія, ой, він мене достане зараз. Гастон, нюхай мені руку. Спочатку треба знайомитися так, Софійка, давати руку. Псові, який мене не знає, треба давати руку, щоб він познайомився. Але він геть дикий, він дійсно підскакувати хіба хоче і все. Ну не скакай так. Гастон. Диви, який гарний. <laughs> Ходи його погладиш. Йдеш? А, давай.